Мої вітання глядачам телеканалу М Т М. Ви дивитеся «Акценти». Запорізькі діти створили альтернативну реальність. Мова йде про спеціальну гру, яку розробили учасники проєкту «Upshift». Підлітки мали на меті показати, що вивчати історію не нудно, а навпаки, цікаво і важливо, особливо у такий складний для країни період. Гру вже презентували у Запоріжжі. Більше розкажуть її розробники. Це Олексій Александрович та Ольга Семидівка, учасники команди «Hist-makers». Вітаю вас!
Доброго дня.
Добрий день.
Отже, гру в гру, а як воно було? Альтернативна реальність цими вихідними вже зіграли запоріжці, наскільки я зрозуміла. Давайте ознайомимо глядачів в цілому з ситуацією, чому і навіщо створювався такий проект, і як ви вирішили створити гру?
Е, Цей проект створювався у першу чергу для того, щоб е, показати е, людям, показати е, нашим, е, Боже.
Вашим одноліткам, я так розумію. Не хвилюйтесь.
Да, показати, щоб показати нашим одноліткам про те, що е, історія — це цікаво, це важливо взагалі, для чого це історія.
Угу.
Е, бо коли ми розробляли сам проект під час буткемпу на програмі, е, ми дійшли до висновку того, що немає, точніше так, недостатньо у нас в Запоріжжі, взагалі в Україні, цікавих методів вивчення історії, якихось заходів, пов'язаних з цим і тому подібне.
Угу.
Тому от вирішили створити цю гру для як метод поширення знань з історії та підвищення цікавості до цієї науки.
Угу. Тобто це відбулося не просто так. Ви сиділи, вирішили створити гру. Ви приймали участь у проєкті. Був проєкт, якому було завдання.
Е, ні. <laughs> Насправді, спочатку, спочатку з'явилася ідея створити гру.
Ну, тоді розповідайте, як було.
У мене у кінці лютого цього року з'явилася ідея, що я хочу зробити гру з цією метою, з метою поширення знань з історії.
Ага.
Е, і виникло питання, як це зробити. І підвернувся Upshift, е, зібрав команду, і от, якби, і там вже на самому Upshift ми прийшли до ідеї того, чого я хочу зробити цю гру.
Ого. Угу.
Тобто сама ідея гри, вона вже була, а якби саму проблематику ми розглядали вже на Upshift.
Угу. Тобто ви мали ідею і просто знайшли шляхи, як її можна втілити в життя.
Да, да.
Ага. А пані Ольго, а ви як долучились до команди?
Ну, повідомленням від Льоші отого класного вечора він написав, що в нього є така ідея, що він заповнює заявку і що йому треба команда. І не знаю, мені сподобалася його ідея, він розказав, що от він хоче створити гру, і мені сподобалося, я вирішила також долучитись.
Угу.
І у вас була, було щось типу співбесіди, де ви поділилися ідеєю, і чи як?
Е, да. У нас було спочатку був який, е, ми спочатку заповнювали заявку про те, що яка проблематика і хто у- бере участь у команді.
Угу.
От, я заповнив, е, ну, люди, які зі мною у команді, вони дізналися, що вони в команді, е, коли нас прийняли.
Ага.
От, е, на наступний день. Е, Потім е, була співбесіда, де ми більш детально розкрили нашу проблему. Е, І після цього, да, нас відібрали саме на буткемп.
А, Ольго, а от питання історії, вивчення історії. А, Олексій впевнений, що мало у нас таких цікавих варіантів для того, щоб, щоб власне, зацікавити молодь вивчати історію. Ви в цьому вбачали проблему?
Так, так, я ж е, тому якби погодилась на проєкт, тому що я побачила, що це реально має сенс бути. Е, тому що, ну, ми якраз спілкуємося багато з нашими однолітками, і ми самі помічаємо цю проблему, що людям не цікаво вивчати історію, що от вони сидять і вони нервують через те, що ой, треба писати ен ем те, треба знати всі дати, а як їх вивчити, бо їх мільйон.
Угу.
Але вони не розуміють того, що щоб знати історію, треба не вчити дати, треба її аналізувати, треба вміти розуміти події і їх наслідки.
Угу.
Тому якраз це, це така дуже класна ідея, щоб цьому навчитись.
А у вас гарні оцінки з історії?
Да.
Да.
Ви взагалі в школі зараз навчаєтесь чи вже десь в, в університеті?
Е, В школі, в школі, в одинадцятому класі.
В одинадцятому. Да, ми однокласники.
Зрозуміло. Вивчали проблематику на своїх однокласниках
Да.
Трошки.
і вирішили їм трішки допомогти.
Так.
Як розробляли гру? От ідея була, Олексій автор, я так розумію, повноцінний автор ідеї, і дизайн, концепція гри.
Ну, я автор ідеї. Е, як було?
Брали за основу, може, щось?
Е, ні. <laughs> От насправді е, гра вийшла такою, як е, я її собі уявляв, ще от е, майже рік тому.
Угу.
Е, я автор ідеї. Ми разом з іншою дівчиною у нас в команді Євою е, розбиралися з інформацією, консультувалися з... У нас був екс- історик-експерт, з яким ми консультувалися, який нам надавав певні е, дані для легшого пошуку, для того, щоб нам було легше шукати інформацію.
Угу.
Потім ми її власноруч шукали, е, збирали якось, е, кон-, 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 концепт, конструктували її так, щоб воно все було коротко, зрозуміло, цікаво і так далі.
Концепцію розробили. Ага.
А дизайном займалася Оля і Юля.
Ну, власне, ви з собою принесли цю гру, можете показати глядачам.
Так, так.
От як вона виглядає? Зараз ми бачимо коробку, що всередині, покажіть.
Е, всередині, е, перше, що ви бачите, це картки. Е, у нас гра, вона якби розрахована так, щоб вона була настільною.
Ви можете показати.
Е, так, і це картки...
Це вже відповіді там.
Ні, це не відповіді. Тут немає питань. У нас гра розрахована якраз таки на те, щоб люди, вони не боялись висловлювати свою думку.
Немає. Ага.
Вона так розрахована, що якраз ми будуємо, будуємо альтернативну реальність, тому якраз тут застосовується вміння придумувати щось і аналізувати.
Угу.
Ось такі картки альтернатив, і вони йдуть на поле, яке ми <laughs> зробили великим.
Угу.
Воно,
Ну, ви можете не розгортати прям все, якщо воно незручно.
я можу просто показати.
Ага.
Ось так.
Ну, тоді при- підніміть трішки.
Ось так. Воно таке велике, сюди йдуть картки альтернатив, і за допомогою цієї інформації, яка реальна інформація, на яку треба ґрунтувати свої відповіді, люди вивчають її, таким чином вивчаючи історію, а далі придумують альтернативу і роздумують над тим, як би цей альтернативний хід подій повпливав би на подальший хід історії, як би це змінило наслідки для України, наприклад, і загалом.
Угу. Угу.
Да, загалом до світу.
Тобто тут не, не вгадувати дату, тут треба аналізувати.
Да, на-, навпаки, головна суть гри якраз показати, що дати, вони, ну, не грають важливої ролі.
Угу.
Тут, е, ну, от дати, вони для того, щоб, е, вивчати період. Тобто за цією грою можна, е, повноцінно, е, вивчити історичний період, оцей, який, е, робилося період у нас Литовсько-руська доба. Е, це такий, можна сказати, найменший, е, найменш, е, відомий період взагалі в історії нашої країни.
Угу.
От, тому вирішили обрати саме його. І в ньому дуже багато цікавих прикладів саме, е, дискусій, домовленостей певних, е, торгівельних шляхів і, ну, тому, тому подібне. Е, також, тобто, люди, вони дізнаються справжню інформацію, справжню дату.
Угу.
Е, да, можна вам подивитися.
Можна я собі підвину, подивлюся, може щось нове дізнаюсь.
От, е, вони вивчають також, є картки персонажів, які Оля показувала.
Угу.
Е, до кожного, для кожного гравцю надається така картка. Він її вивчає, вивчають оцю загальну інформацію, і після чого вони дістають, е, альтернативу. Тобто певну от, змінну ситуацію у нас до кожної ситуації, до кожної події є по дві альтернативи.
Ага.
І коли учасники її дістають, вони мають розглянути цю подію, відштовхуючись від цієї альтернативи, тобто від цього змінного фактору. І вони розглядають, як міг змінитися кордон, як могли змінитися відносини між країнами, як могли змінитися торгівельні шляхи, як могли змінитися, е, різні документи, різні союзи і так далі.
Угу.
І тут головне, е, зрозуміти саму суть події. Тобто, хто чим займався, хто чим, е, захоплювався, у кого були які, в першу чергу, інтереси, побоювання і тому подібне, і вже відштовхуючись від цього, е, робити якісь, е, аналітичні висновки.
Угу.
От, не боючись того, що тебе будуть бити по пальцях за неправильні дати.
Угу. Ну, зазвичай про історію кажуть, що вона не любить всяких там якби.
Ну, насправді, да, от, але люди не люблять дати. От, і їх дуже важко запам'ятовувати, і дуже серйозна проблема була, коли ми проводили опитування перед тим, як робити гру, е, чого люди не люблять історію? Бо вони не люблять дати. Бо це важко, питаєш, що таке історія? Ну це там дати, якісь імена, багато чого. Я кажу, а ви не задумувалися взагалі, що може дати історія? Ну, н- позитивного <laughs> люди дуже мало говорять, і, на жаль, адже ну, це дійсно цікава наука, це потрібна наука, е, аналізуючи яку можна, ну, умовно кажучи, передбачати майбутнє, бо історія це, вона дуже циклічна. Е, і, як мінімум, якщо якихось подій у майбутньому не можна уникнути, то до них можна підготуватися. І якраз, е, аналізуючи минуле, це можна зробити.
Можна зрозуміти світ, в якому ми живемо, і чому ми так живемо, чому ми такі.
Да, можна зрозуміти рішення, які приймалися, і рішення, які будуть прийматися.
Так.
І, можливо, прийняти якісь свої.
Е, ця гра, от саме ту, що ви зараз принесли, вона стосується певного періоду. Ви взяли литовське.
Литовсько-руська доба.
Ага. Чому саме вона? Ну, крім того, що вона маловідома. Можливо, на ваш погляд, це дуже значущий період.
Е, е, Це такий період, насправді, е, формування, формування цих територій, е, в якому дуже мало відбувалося різних воєн, скажімо так, тобто саме конфліктів. Е, Але було е, підписано багато договорів, е, було багато новоутворень, було багато різних е, е, дій. Ну, тобто у нас є унії, у нас є утворення навіть Великого князівства Руського, багато людей навіть про нього і не чули. От, але е, всі ці події, вони були наслідками певних е, якби, думок стосовно торгівлі та територіального розмежування. І е, це для того, щоб показати, що в історії були не тільки конфлікти. От, а люди ще й вміли домовлятися.
Ого, ви взяли в те, що в наш час адаптували трішки, чи як?
Ну, да, ми...
Чи трішки розбавити оцю всю ситуацію?
Да, про те, що в світі завжди можна було домовлятися, навіть у часі середньовіччя, бо якби зач- зачіпаємо ці дати, е, люди все ж домовлялися, приходили до якогось висновку, е, чимось керувалися і
Угу. Угу.
вирішували свої конфлікти мирно.
Да, ну, і плюс вона дуже насичена, і тому багато людей можуть в неї одночасно грати. Наприклад, от саме в цей період в цю гру можуть грати одночасно чотирнадцять людей. І це більш цікаво, тому що вони всі можуть поділитися своїми думками і так трохи навчитися, як вести свою думку, як дебатувати і загалом, ну, ділитися думками різними поглядами.
Угу. От ви презентували вже цю гру і запросили пограти запоріжців. Це були ваші однолітки чи запрошували всіх бажаючих?
О, були всі бажаючі.
Угу.
Були всі бажаючі. Е, Гру, на грі у нас були люди від чотирнадцяти до сорока років.
Цікаво.
От. І, ну, найголовніше, те, що сказала Оля, у нас було по чотирнадцять людей на гру, тобто у нас тут мінімум сім, максимум чотирнадцять.
Угу.
От, і тут головна суть ще, ну, не тільки дійти якоїсь особистої думки та виразити її, а прийти до однієї основної, бо чотирнадцять людей мають дійти згоди в, одні, одні, в одній події.
Угу.
Тобто, як вона буде йти, чим вона завершиться, скажімо так. От. І як показала практика, що всі у таких іграх загалом, всі хочуть, всі починають голосно кричати, доводити свою думку, бо хто голосніший, той правий.
Угу.
От. А тут так не вийде, бо якщо всі будуть кричати, то ніякого висновку якби не відбудеться.
Ну, палкі дискусії були під час гри?
Були.
Звісно.
Наскільки зацікавило взагалі?
У нас на грі було, до цієї гри ми брали великі ватмани для того, щоб люди могли зображувати фон, для того, щоб вони могли зображувати карту, зображувати ці торгівельні шляхи, військові шляхи.
Угу.
І якщо на початку гри всі сиділи за своїми місцями, щось якось давали такі маленькі ідеї потроху, і зазвичай ведучі щось малювали, давали ідеї, то під кінець гри всі, ну, у нас навіть <laughs> є фотографії дуже цікаві, коли всі просто піднімаються зі стільців, отак стоять над оцим ватманом в межах одного метру квадратного, і всі тикають в нього, щось всі креслять, щось всі малюють, домовляються, ну і, як правило, в кінці все ж таки доходять згоди.
Угу. Ви підкріпили альтернативу фаховою думкою, наскільки я зрозуміла, ви запросили історика Олександра Алфьорова, він прочитав лекцію.
Да, він прочитав лекцію, дуже цікаву лекцію, <laughs> дякую йому за це. І він розказував, суть лекції була у тому, щоб підготувати людей, да, до гри.
Людей до гри? Ага.
Бо... Чому?
Ну, не...
Що, хто не встигне прочитати те, що тут, кому буде замало інформації, от вам, будь ласка, так?
Ну так, так, він так їх налаштував, він більше розказав про цей період, пояснив е, взагалі відносини, які тоді складалися, як вони працювали між людьми, щоб було, ну, легше якраз таки дійти згоди в гри, тому що вже всі розуміли, як тоді будувалися відносини і всі угоди.
Угу. А уважно слухали, дати, нікого не налякали.
Ну, він дуже гарно все розбавив.
Угу.
Ну, тобто, навіть е, я... Як, я з ним поспілкувався, звичайно, перед його виступом, але коли він саме виступав, у мене там я побіг туди, зайнявся тим, зробив те.
Угу.
І навіть після цього, я коли вів гру, я розумію, що я половину його лекції пам'ятаю. Тобто, навіть слухаючи краєм вуха, вона, ну, дуже, дуже гарно все так зайшло, по поличках розклалося.
Угу.
Ну, як він сам потім сказав, що йому було приємно, що він зміг кожному подивитись в очі. Ніхто не спав, всі були зацікавлені, так що йому теж сподобалось.
А багато людей було?
Десь до п'ятдесяти.
Добре, ну презентація відбулася. Гра зараз вона за один період.
Так.
Чи планується серія таких ігор, щоб зачепити всі більш-менш значущі? Це, можливо, як ідея, можливо, скоріш за все, ви вже про це також думали.
Насправді думали. От, е, ми хотіли, взагалі, спочатку ми мали робити про інший проект, ну, про інший історичний період. Але в рамках проекту про цей період ми зробити гру не змогли. Тому е,
Це якийсь складний період? Ну, якщо ви хочете потримати конфліктний.
Конфліктний, конфліктний.
це дуже конфліктний період, да, і воно не дуже підтримується апшифтом, тому е, вирішили зміститися на оце.
Угу.
Е, але коли, я думаю, що в майбутньому, коли ми вже відійдемо від рамок проекту, то ми б дуже хотіли перейти на інші історичні періоди.
Ну, це дуже така цікава альтернатива звичайному уроку історії.
М,
Чи планується якось, можливо, у вас є однокласники, у вас є вчителі, вони знають про те, що, чим ви займаєтесь, яке у вас дозвілля?
да. Знають.
Угу.
Приходять на заходи теж.
Да, при...
І вчителі приходили, не сказали, так, можна ми візьмемо на озброєння?
Е, хто як, насправді.
Ну, насправді ми планували. Ми планували, що ми е, подаруємо цю гру там е, або школам, або бібліотекам, або різним таким е, приміщенням, де можна збиратися, е, різним хабам, але ну, плануємо ми це зробити.
Угу. То ще буде презентація десь?
Е, да, ну ми хочемо її проводити по громадах. Ну, тобто по різних у нас в межах Запоріжжя, по громадах їздити, проводити, подаруємо в якусь бібліотеку. Просто з якою ми стикнулися програ... ой, програмою, проблемою, е, коли, е, якщо ми подаруємо цю гру, то треба разом з грою дарувати ведучого.
Угу.
Бо просто, м, просто її провести дуже важко. Треба володіти певною інформацією, певними знаннями, певним досвідом взагалі проведення гри для того, щоб оце її робити.
Угу.
Тому поки що плануємо їздити, проводити самі, а коли якби запустимо тираж, будемо влаштовувати якусь, не знаю, школу ведучих, робити, проводити.
Ого. То поки що тільки в комплекті з Олексієм.
<laughs> Да.
Так, можна. Ну, це теж гарна ідея, якщо ви провозите гру десь в громадах, збираєте людей, чому ні? Це цікаво, принаймні. А щодо вашої команди, от для вас що це значить втілити такий проєкт? От, наприклад, ну, Ольга, ви приєдналися трішки пізніше, а от Олексій, ну, от була ідея, ви зараз бачите, ось вона перед вами, людям сподобалось, от як ви себе відчуваєте?
Е, насправді дуже добре, от дуже Ну, нібито такий закритий якийсь пунктик, який дуже давно хотів, бо я пам'ятаю, от усі, у мене навіть збереглися записи в чорновічку, як я, я спочатку зізвонювався з різними істориками і вчителями, щоб вони мене проконсультували по грі. Е, от, мені наговорили дуже багато цікавого стосовно цього.
Угу.
Е, не завжди, як це правильно, позитивного.
Сумнівалися у вас?
Е, да, от насправді, як би це не було сумно признавати, але частина людей, з якими я консультувався, вважали і досі вважають, що це неправильно.
Неправильно альтернатива історії, сама концепція гри?
Да, неправильно, неправильно надавати історії альтернативу. От, тому що люди будуть плутатися, що це підміна понять, що це псування історичних фактів і так далі.
Угу.
От. Але я так не вважаю, і історики, які мене підтримали, також так не вважають. Я сподіваюся, що і моя команда так не вважає. От, ну, тому для мене це дуже було важливо. Ну, я прям стояв, дивився, думаю, що ну, ми це зробили. От саме ми.
Тому, тому і команду ви збирали, що вирішили нікого не питати. Все, <laughs> під, перед фактом постав і все.
Я був впевнений, я був впевнений у цих людях. От я дійсно кажу, я був впевнений, коли я вносив імена в табличку, я був впевнений в цих людях, що вони, по-перше, <laughs> мене не кинуть.
Угу.
От, по-друге, що їм це буде цікаво і що я можу на них розраховувати. Ну, тобто для мене це було дійсно важливо. І особливо, коли ми дивимося на наші, на команди нашої хвилі і попередніх деяких хвиль, що там команда розпалася, там пішли, там стало лінь, там просто щось взагалі кинули. Я думаю, боже, як мені повезло з командою, дякую цим людям, що вони якби були поруч на цьому всьому шляху.
Чи можна вважати це, наприклад, успішним стартом для майбутніх розробок? Можливо, у вас вже є ідеї якісь цікаві, які б ви хотіли втілити з апшіфтом, чи, можливо, вже без нього, бо ви вас навчили, як це правильно робити, наскільки я зрозуміла?
Ну так, це дуже класний досвід, тому що я, наприклад, до цього ніколи не робила таких масштабних проєктів, а тут і гру зроби, і картки зроби, і афішу зроби, і все придумай. Так що я думаю, що це дуже класний такий, така сходинка класна на шляху.
Угу.
Багато чого вдалося зробити, і ти тепер розумієш, на що ти здатен, і скільки це часу забирає, і скільки це бажань, якби, чи вони в тебе є. І загалом, ну, дуже класно вийшло втілити усе, це прям надихає.
Угу.
Надихає не зупинятися, а далі продовжувати і якісь ідеї нові втілювати в життя, тому що ти розумієш, що все одно все можна зробити, все можна втілити.
Не боятися, так?
Так.
Що чого, чогось не вийде.
А в Upshift, я так зрозуміла, що ви прийшли уже, ну так Олексій розповів, уже саме з ідеєю, тобто конкретно для втілення ідеї ви шукали проєкт. То, можливо, ви порадите тим, у кого є якісь ідеї подібні, чому варто приходити до таких проєктів, ну, взагалі до проєктів, де допомагають молоді розвиватися.
Е, Бо це, м, це важливо, по-перше, тим, що у молодь, молодь зараз має дуже багато ідей, от, е, і вони хочуть їх втілювати, але, як виявилося, не багато людей знають взагалі, що існують такі можливості.
Чим це важливо?
Е, І тому дуже важливо приходити на такі проекти для того, щоб просто, навіть якщо м, проект не вийде масштабним, то це як мінімум дуже класний досвід, бо оце з усіми документами, з бюджетами, з афішами, з дизайнами, з пошуками інформації, домовлятися з людьми.
Угу.
Я е, так багато, як за цей проект, з людьми ще жодного разу не домовлявся. Ну, буквально з усіма кожні п'ять хвилин хтось дзвонить, з ко- з усіма домовляєшся про все.
Угу.
От, ну це дуже класно, це, ну, воно тебе готує до чогось більшого. Навіть якщо це, на цей проект ти не плануєш якось масштабувати, то до чогось більшого воно тебе об'єктивно дуже сильно готує. Ну і плюс це все ж таки можливість, якщо в тебе є ідея, якщо в тебе є бажання її втілити, то це реальна можливість. Е, Якщо не втілити цілий проект, але як мінімум задати йому старт.
Ну так, там же ж не лише просто от зробіть гру і все, там купа організаційних моментів, дійсно.
Так, так, так. Ну, це було цілих чотири дні, вони були насичені, і загалом, навіть якщо немає сформульованої ідеї, всі веб-шипці, вони налаштовані на те, щоб якомога краще допомогти і розкрити проблему, з якою ти прийшов.
І... Угу.
Ментори, вони дуже допомагають, вони дають завдання, наприклад, там ми робили дерево проблем, де ми шукали корені проблеми, шукали висновки з цього, виходи. І загалом це дуже, я думаю, такі проекти, як Upshift, вони підтримують більше настрій, тому що коли ти сидиш вдома, особливо коли навчання онлайн, ти, може, і маєш якісь ідеї, але ти думаєш, що, ну, як ти це можеш все реалізувати? А коли ти приходиш на Upshift, ти розумієш, що десять команд, багато людей, всі в колі, всі надихаються, всі хочуть щось робити, хочуть щось змінювати. І, ну, це дуже круто, коли ти бачиш, що ти не один, що є багато твоїх однолітків, яким, ну, теж хочеться <laughs> щось змінити, щось реалізувати.
Це така дорожня карта, де вас, можна сказати, провели по всім етапам за руку, чи, можливо, просто поруч з вами були і підказували.
Е, Підтримували.
Угу.
Тобто нас ніхто нікуди не тягнув у менторів. Ну, не, не, да, немає задачі тикнути тобі у вирішення.
Нема такого, такої задачі.
Вони тобі, вони тебе коригують, підтримують твою думку і якби направляють її в потрібну сторону, для того, щоб ти в якісь дебрі не заліз.
Олексію, Ольго, я дуже дякую вам за те, що сьогодні завітали в «Акценти». Дуже цікава у вас гра, успіхів вам у майбутніх проєктах, а я впевнена, що вони неодмінно у вас будуть.
Дякую. <laughs> Теж так сподіваємося.
Так, дякуємо.
Це були Олексій Александрович та Ольга Семидівка, учасники команди «Hist-makers». А я дякую, що дивилися «Акценти». Хай ця історія стане приводом для вашого особистого натхнення. Творіть і робіть своє життя цікавішим, попри все, що відбувається навколо. Хай щастить. До зустрічі!